Мир і благодать вам від Господа хай примножиться.
Так, і давайте звернемо увагу на те, наскільки люди нехтують церквою, незважаючи навіть на те, що церква, навіть коли Ісус був на землі, займалася найважливішими речами – служінням людям, тим, щоб люди могли покаятися, забезпеченням хрещення. Для нас принципово важливо розуміти, що немає більшої людини за Івана Хрестителя. Він найбільший з народжених жінками, але річ у тім, що часто люди не хочуть наслідувати саме цього найбільшого серед людей. Людям не хочеться звіщати про те, що треба покаятися, бо гряде Христос. Але це є найбільша честь і це є найбільша милість говорити цьому світові про те, що скоро прийде Христос, і про те, що нам треба покаятися.
Натомість сьогодні багато людей в церкві хочуть мати якесь своє служіння, хочуть взяти на себе роль видатних людей Біблії, чи Давида, чи Самсона, чи Ісуса Навина, чи Мойсея, чи Аврааму, будь-кого. Але забувають про те, що ці люди, вони були стійкі в вірі, в довірі Господу. Вони покладали своє життя, але доносили віру і схиляли до віри в Бога навіть царів. І тому варто зважати на цей факт. Але сам Ісус Христос підкреслив, що найменший в Царстві Небесному більший від народженого від жінок, від Іоанна Хрестителя. Іоанна Хрестителя Ісус називає найбільшим пророком. Чому? Тому що він проповідував про Христа, про пришестя Ісуса Христа. Він хрестив хрещенням покаяння, тому що прийняти Ісуса Христа ми можемо тільки через покаяння. І коли ми приймаємо Ісуса Христа, коли в нашому житті стається ця Пасха, коли кров Христа, вона омиває і очищає нас, ми входимо в план Божий, який є а, тим, що ми маємо стати дітьми Божими і виконати волю Божу, вдосконалюючись через Слово Боже в тілі Христовому церкві. І маємо руйнувати оцю диявольську брехню, який бреше, що церква не потрібна, що можна нехтувати Словом, Божими людьми, Божими заповідями, що це все не потрібно. Але історія показує навпаки, що саме завдяки церкві ми можемо порятуватися, тому що церква – це тіло Христа, це Ісус, і Він голова, і Він вже на небесах, і Він нероздільний. Тіло нероздільне від голови. Тому долучайтеся до живої церкви, вивчайте Слово Боже. Щоб робити це разом, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі, пишіть в коментарях і будемо разом вивчати Слово Боже, щоб перемагати цей світ. Тому що церква, вона завжди несла просвітництво, вона завжди розривала пітьму невігластва. З Господом!